Затримання на покладанні квітів у Москві дружини мобілізованих росіян знову вийшли на акцію протесту заради повернення своїх чоловіків із фронту. Букети до могили невідомого солдата під стінами Кремля несуть уже дев'ятий тиждень поспіль, але з веж президентської резиденції жінок уперто не помічають. А от журналістів, що фільмували флешмоб, цього разу спакували до відділку. Докладніше про жіночий рух «Шлях додому» та про те, чим небезпечний бунт для путінського режиму в матеріалі Ольги Жидецької.
Жінки у білих хустинах чи шарфах з гвоздиками біля пам'ятника невідомому солдатові. Це вже звична суботня картина для столиці та деяких інших російських міст. Напередодні у Москві знову зібралися активістки руху «Шлях додому». Вони вимагають від влади повернення з війни проти України своїх мобілізованих позаминулої осені чоловіків.
Наші родини взагалі-то на таке не розраховували. Наші чоловіки ні морально, ні фізично не були готові до такої ситуації. Вони не військових, вони цивільних професій. Їх необхідно повертати з фронту.
Напередодні активісток підтримали опозиційний політик Максим Кац та команда Олексія Навального. Цього разу на акцію, приурочену до п'ятисот днів мобілізації, прийшло близько двохсот людей. Чи не стільки ж було і журналістів? І якщо покласти квіти жінкам правоохоронці не перешкоджали, то три десятки чоловіків-представників медіа, російських та західних видань, зокрема «Франс Прес» та «Шпігель», затримали та доправили у відділок. Активістки обурюються, адже нічого протизаконного не роблять.
Хотіла покласти квіти, віддати данину полеглим. Хотілося б, звісно, щоб мобілізовані стали повертатися додому.
Опісля жінки підписали петицію зі своїми вимогами у передвиборчому штабі Путіна. Оббивати пороги їм не звикати. Активістки кажуть, куди б не зверталися, тему повернення мобілізованих ігнорують. Хоча йдеться про долю понад трьохсот тисяч сімей. До путінського штабу приходили і раніше. Там їх зустріли зі щирим нерозумінням.
Їх висмикнули зі звичайного життя. У мого чоловіка є улюблена професія. Він любить бути масажистом. Йому не подобається те, що він робить.
Ну, кому не подобається? Вони ж не ходили туди, хтось виїжджав за кордон.
У штабі також поцікавилися, мовляв, навіщо дружини принижують своїх чоловіків проханням відпустити їх з фронту.
Дівчатка, любі, а ми не зробимо таким чином гірше? Вони потім не скажуть, що ми принизимо їхню чоловічу гідність.
Рух «Шлях додому» виник кілька місяців тому зі спільноти в соцмережах під гаслом «Поверніть чоловіка, я задовбалася» через латинські «V» і «Z» – символи російського вторгнення до України.
Акції активісток поки що нечисленні і обмежуються покладанням квітів. Хоча на тлі чуток про другу хвилю мобілізації в країні-агресорці апелюють жінки до всіх.
Нам цікаво, щоб вони скасували мобілізацію цивільних і неможливі були ні другі, ні треті, ні двадцять треті хвилі мобілізації в принципі. Також ми виступаємо за те, щоб якщо контрактник укладає контракт на рік, то за рік він має право добровільно або його продовжити, або піти додому. Тому що з контрактниками також вчиняють несправедливо.
Питання, для чого взагалі була потрібна війна проти України, у публічному просторі учасниці руху не підіймають, хоча й заявляють про тиск, зокрема на своїх чоловіків, яким керівництво радить вгамувати дружин. І політологи вважають, російська влада шукатиме і знайде способи впливу на активісток.
Те, як влада намагається обмежити розповсюдження інформації про ці протести, свідчить про, про те, що вона усвідомлює те, що там є потенціал дестабілізуючий, ну і, в принципі, поки що успішно тримає їх під контролем.
Рух «Шлях додому» нагадує аналогічний часів ес ер ес ер, що вимагав виведення військ з Афганістану. Тоді родичі вояків домоглися свого і допомогли розхитати режим. Однак, зауважують політологи, Радянський Союз тоді вже стояв на порозі реформ. Інша ситуація в сучасній Росії.
Путінська Росія зараз, вона навпаки взяла курс на повну консолідацію, і можемо згадати, як були рішучим образом задавлені протести противників війни в Україні, коли там і пакували в автозаки, там терміни давали тощо. Ну і зараз цей процес продовжується, коли вже навіть обговорюється питання конфіскації майна у противника війни. Тобто система стає все більш жорсткою.
Тим часом дія указу Путіна про мобілізацію не припиняється від вересня позаминулого року. Хоча президент країни-агресорки запевнив, це лише юридичний нюанс. І потреби у новій хвилі мобілізації, мовляв, немає. Поки що. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.